А ви досі вірите, що жири товстять? А якщо я скажу, що від них худнуть? Без жирів тіло впадає в паніку і починає запасатись. Сповільнює метаболізм, і тіло починає запасатись. А коли ви додаєте правильні жири, тіло навпаки починає спалювати лишнє. Гормони працюють, шкіра світиться, апетит стабільний, а вага починає падати природнім способом. Зберігайте рецептик, жир, від якого худнуть. Правильні жири – це паливо молодості. Не забирайте в себе те, що реально робить вас красивою. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. 999 на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.